Олександр Рачинський вчиться грати на фортепіано у Хмельницькій музичній школі номер один імені Миколи Мозгового. У вільний від навчання час волонтерить.
Це не важко робити, але і плюс приємно робити. Колись я робив це часто, але часу чуть-чуть менше стало, то не настільки вже. Хочу, щоб наша держава швидше перемогла.
До плетіння маскувальних сіток долучається і Дарина Кузнєцова.
Я хочу допомогти військовим і вже ну, не хочу, щоб це все було. Плести сітки, ну, е, якщо ти вже це багато коли робив, то це не дуже важко. Для декого це навіть насолода. Замість того, щоб сидіти в телефоні, плету маскувальні сітки. Я просто хочу допомогти військовим службовцям.
З початку повномасштабної війни у мистецькому закладі виготовили майже сотню маскувальних сіток. Найбільша мала розміри дванадцять на чотирнадцять метрів.
В школі зразу відгукнулись, коли Ольга Олександрівна запропонувала це робити. Ну, якщо вернутися назад, ми пам'ятаємо, що всі були розгублені, налякані, і наша школа стала таким своєрідним епіцентром, тяжі, притяжінням для наших митців. У нас тут і музичний коледж наш був, тут у нас і будинок культури, і всі, практично хто тільки знав, що є музична школа, і там плетуть сітки, всі були тут. Тобто організувалися, було дуже багато народу. Зараз ви в коридорі бачили, два станки стоїть, а в нас стояло три станки, таких по два, в залі, в коридорі і тут.
До плетіння маскувальних полотен долучаються викладачі, вихованці та їхні батьки. Основу для виготовлення беруть в представників громадської організації «Захист об'єднання волонтерів».
І дітки кажуть, коли я кажу, ти зможеш, я знаю, я вмію, я зроблю, я хочу допомогти. У нас була ситуація, коли зателефонували, треба було термінову сітку, а в нас ще не було одна готова, а одна лежала така запасна, резервна. Паралельно в цей час проводили концерти для учнів загальноосвітніх шкіл в залі. Вийшли звідти з залу, зразу стали, дов'язали ту сітку, дівчата забрали ту сітку на фронт. Результат, ось, передали потім грамоту, я була, подяку, я була просто вражена. Кажу, вроді би ж нібито не, не така велика робота, одну чи дві сіточки ми передали, а вони кажуть, ви не розумієте, що ви зробили. Ви каже, треба було от терміново, викинули всі справи і зробили те, що нам, нашим хлопцям допомогло.
З початком повномасштабної війни викладачі разом із вихованцями долучаються до різних благодійних концертів. Також організовують і власні, аби підтримати бійців.
Зараз діти дійсно зацікавлені в тому, і вони постійно в пошуках українського, скажімо так. Більше, якщо раніше не хотіли співати українських пісень, зараз навпаки, вони хочуть співати і виконувати українських пісень на порівну, можливо, з іноземними піснями.
Нині в музичній школі номер один імені Миколи Мозгового збирають кошти на закупівлю ребів. Їх передадуть бійцям Сил спеціальних операцій. Олександра Семенюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.